Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець, а передусім про таке. Найнижча позначка за 14 років. У Дніпрі біля Черкас впав рівень води. Створює екологічні іграшки. Майстер самоук з Уманщини виготовляє унікальні вироби із сосни та бука. Об'єднані в одну родину. Всеукраїнський соціальний проєкт для творчих переселенців завітав до Звенигородки. У застосунку «Армія Плюс» з'явилося 6 нових рапортів, які стосуються звільнення з військової служби за сімейними обставинами чи станом здоров'я. Вони доступні у новій версії, яку можна завантажити з App Store чи Play Market. Серед нових рапортів – звільнення через утримання трьох дітей до 18 років, через загибель або зникнення близького родича при захисті батьківщини, через догляд за дружиною або чоловіком з інвалідністю, через догляд та утримання дитини з інвалідністю, через догляд за родичем або родичкою з інвалідністю. Рапорти подаються за кілька хвилин. Вони мають вичерпні інфодовідки, що дають лаконічні та зрозумілі поради та пояснення, які документи можуть знадобитися під час подачі рапорту. Самі рапорти створені з чітким алгоритмом подачі, а кожен крок має підказки, які допоможуть надіслати документ командиру без помилок. Протимінні кораблі Черкаси та Чернігів першими з початку повномасштабного вторгнення отримали оцінку взаємосумісності за стандартами НАТО. Як повідомляють у військово-морських силах ЗСУ, за сучасних умов безпеки це важливий процес інтеграції українських підрозділів до стандартів НАТО, що забезпечує високий рівень підготовки та ефективності. Одним з основних механізмів такого партнерства є програма перевірки та зворотнього зв'язку концепції оперативних можливостей НАТО. Головне її завдання – практичне оцінювання рівня готовності підрозділів Збройних сил країн-партнерів до спільної участі з військовими формуваннями НАТО в операціях Альянсу. Участь у цій програмі сприяє підвищенню боєздатності Збройних сил України та їх інтеграції в систему колективної безпеки НАТО. Попереду на екіпажі кораблів чекає проходження оцінки НАТО другого рівня, після чого вони набудуть права до участі в багатонаціональних операціях та місіях Альянсу. Чергова автопригода через недотримання ПДР сталася в Черкасах. Учора інспектори отримали виклик про те, що на перехресті вулиць Максима Залізняка та Івана Мазепи зіткнулись два автомобілі, повідомляє патрульна поліція Черкаської області. З'ясувалося, що водій авто «Шкода Фабія», рухаючись вулицею Івана Мазепа, не надав переваги в русі автівці «Чанган», що рухалась головною дорогою, та здійснив з нею зіткнення. Від удару обидва автомобілі виїхали на тротуар, а «Шкода» наїхала на паркан. На місці працювали медики, але учасники події від шпиталізації відмовилися.
Рівень води в Дніпрі біля Черкас впав до найнижчої позначки за 14 років. Про можливі загрози та критичність ситуації розповів начальник управління екології та природних ресурсів Черкаської ОДА Віталій Петров.
Рівень води у Дніпрі може знижуватися з різних причин, зокрема через війну, оскільки одна з головних цілей ворога – пошкодження енергетичної системи України. На Дніпровському каскаді працює 6 гідроелектростанцій, відповідно, функціонують і 6 водосховищ, від рівня яких залежить стан річки, каже Віталій Петров.
Друга причина, я рахую, це основна причина, це аномально тепла зима. Ми бачимо, що за сезон 2024-2025 року того покриву сніжного не було на території України. І це основний чинник, чому верхній рівень води Дніпровського водосховища менший.
Басейн річки Дніпро наповнюється щоденно і поступово річка заповниться до необхідного рівня.
Критичним днем наповнення басейну буде до 1 червня. Тобто до 1 червня рівень води в Кременчуцькому водосховищі буде становити 81 метр Балтійської системи.
За інформацією комунального підприємства «Черкасиводоканал», загрози для постачання води на потреби населення немає.
Критичний рівень забору води становить 75,75 метра Балтійської системи. Станом на сьогодні у нас 78,77 метра Балтійської системи. Тому загрози для водопостачання населення Черкаси нема.
Віталій Петров зазначив, клімат поступово змінюється, що призводить до довгострокових змін температури та погодних умов. Серед основних наслідків – зростання температур, зміна рівня опадів, підвищення рівня моря та екстремальні погодні явища, які впливають на екосистему.
Зміни в опадах. У деяких регіонах опадів стає більше, що призводить до повеней, а в інших менше, що спричиняє посуху. Екстремальні погодні умови. Зміна клімату збільшує частоту та інтенсивність екстремальних погодних явищ, таких як ураган, лісові пожежі тощо. Вплив на екосистеми. Це зміна клімату загрожує багатьом видам рослин, і також тварин, а також екосистему, від яких вони залежать.
Зі слів Віталія Петрова, вода – одна з найцінніших і найдефіцитніших ресурсів. Забезпечення потреб населення та підтримання екологічного балансу можливе лише за умови покращення якості питної води та раціонального використання водних ресурсів підприємствами всіх галузей.
Відповідно ж, це від кожного із нас залежить використання технічної води більш економно, не питної, а виключно технічної води. Тому від кожного із нас, по суті, і залежить, чи можуть громадяни вплинути на збереження водних ресурсів. Звичайно, можуть.
Анна Могін, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Із 1 квітня автоматично перерахували пенсії тим, хто після призначення або попереднього перерахунку продовжував працювати і на 1 березня цього року набув 24 місяці страхового стажу. Стосуються зміни і тих пенсіонерів, які відпрацювали менше ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії минуло 2 роки. Про це йшлося під час брифінгу в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Черкаській області.
Якщо на 1 березня нинішнього року вами набуто не менше 24 місяців страхового стажу, перерахунок здійснюється з його урахуванням.
Пенсіонери, які після призначення пенсії офіційно продовжують працювати, набувають право на перерахунок пенсії кожні 2 роки. При проведенні перерахунку страховий стаж, який особа набула після призначення чи попереднього перерахунку пенсії, враховується, а за доцільності також проводиться перерахунок по стажу та заробітній платі, набуті особою після призначення пенсії або попереднього перерахунку пенсії.
Головне управління Пенсійного фонду в області провело перерахунок пенсії з 1 квітня 29,5 тисячам пенсіонерів, зокрема 9600 по стажу та зарплаті після призначення чи попереднього перерахунку.
Пенсію в підвищеному розмірі жителі Черкащини отримають уже в квітні місяці. Середній розмір підвищення після проведення перерахунку по стажу становить 92 гривні 35 копійок, по стажу та заробітній платі 242 гривні 26 копійок.
Станом на 1 квітня в регіоні налічується понад 394 тисячі пенсіонерів, з них 110,5 тисяч працюючі. Середній розмір пенсії становить 5600 гривень.
У селі Полянецьке на Уманщині майстер-самоук Валерій Назаренко виготовляє вироби з натуральної деревини.
Серед них екологічні іграшки з сосни та бука. Детальніше у матеріалі телекомпанії «Умань».
Валерія Назаренка називають майстром деталей за вміння працювати з деревом. Маючи фах механізатора, він захопився столярною справою та опанував її тонкощі. 7 років удосконалював майстерність, експериментуючи з техніками та формами.
Перша моя машина – американець. Ви його могли часто бачити в американських фільмах, там Рембо, там вони на них їздять. Я її зробив 7 років назад. Ну, це і можна сказати, що я оце 7 років назад почав займатися цими іграшками.
У доробку майстра понад сотня оригінальних виробів, що вирізняються деталізацією та якістю.
Як їжджу на фестивалі, продаю і дарую тим, хто мене запросив на цей фестиваль, там якісь екземпляри. Робив дерев'яні набори інструментів, там плоскогубці, молотки, оці стамески, такі наборчики теж. Для своєї внучки робив їй на день народження замок принцеси Ельзи.
Найулюбленіший виріб майстра – модель американської фури «Кенворт», на створення якої він витратив 2 місяці. Кожна деталь ретельно опрацьована, а конструкція відтворює реальний транспорт у мініатюрі.
Вона мені дуже подобається. Це купив сітку на базарі, що чай цідити, це з неї зробив решітку. Так, ну що, як хлопчик, що хлопчики люблять? Машинки і зброю.
Свої вироби Валерій створює в майстерні, де власноруч зібрав верстати. Каже, це справжнє диво – бачити, як зі звичайної дошки виходить унікальна річ.
Чоловік 56 років, а він ще, так сказати, грається. <laughs> Мені це подобається. Оце кожну детальку, це все витачуєш, як кусок доски лежав, а тоді з неї виходить отаке. Ну, всі, де б я не був на фестивалі, всі, хто це, ну, дивився, всі хвалили, там говорили, що там у вас золоті руки. Ну, я пишаюся цим. Ну, мені це подобається. Я в майстерні, я відпочиваю.
Майстер розповів, що розпочав роботу над новою іграшкою. Він продумує дизайн, добирає матеріали та вдосконалює деталі, щоб виріб був не лише красивим, а й функціональним.
Почав робити Land Rover Defender 90. Рама вже є, колеса є, осталось зробити кузов і буде ще один гарний такий дерев'яний екземплярчик.
Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».
Ми, українці, всі одна родина. Всеукраїнський соціальний проєкт завітав до Звенигородки. Сім родин переселенців ділилися непростими життєвими історіями на сцені театру культури та дозвілля. Концерт за участі ВПО, місцевих артистів та гостей зі столиці став одним із багатьох заходів, які організовують Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ» та агенція івентів «Садиба М'юзік».
Слова цієї пісні дуже добре ілюструють мету всеукраїнського соціального проєкту, який завітав на Звенигородщину. В межах туру країною Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» та агенція івентів «Садиба М'юзік» провели благодійний концерт, в якому взяли участь професійні артисти, представники місцевої культури та творчі родини переселенців. Серед учасників проєкту «Ми українці всі одна родина» і сім'я з Бахмуту.
Виїхали ми з Бахмута у вересні 22-го року. Спочатку волонтери вивозили дитину, внучку мою, бо там ракети літали. І знайомі самі нам запропонували з Черкас забрати дитину, щоб вона цього жаху всього не бачила. Вона виїхала в квітні з Бахмута, везли її вночі, а ми вже виїхали в вересні. Цей проєкт, я думаю, що він згуртовує людей з проблемами всіх переселенців і надихає нас працювати далі, допомагати друг другу.
Звенигородка стала одним із багатьох міст, в які завітав творчий проєкт. Організатори кажуть, що його мета – допомогти всім українцям об'єднати зусилля в боротьбі за спільне майбутнє. Завдяки таким заходам місцеві жителі краще розуміють потреби переселенців.
Ці люди, вони показують своїм прикладом, що навіть якщо ви втратили все, але не склали руки, у вас є можливість на іншому місці, але реінкарнуватися, стати так само повноцінними членами громади, так само чогось досягти і побудувати нове життя в новому місці. Для громад це, звісно, можливість побачити і почути історії тих, хто став вже, як то кажуть, повноцінним членом громади.
Завдяки зусиллям організаторів проєкту переселенці можуть продемонструвати ті зі своїх талантів, які досі були не дуже відомі місцевим жителям. Це об'єднує громаду і допомагає зрозуміти, що нові звенигородці не менш талановиті і творчі, ніж місцеві мешканці.
На даний момент вже ми об'єднали 88 громад України. Це в новітній історії України мегапроект, мегарезультат і взагалі мега в соціальному плані і по потужності це найбільший проект новітньої історії. Я дякую нашим партнерам Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», дякую нашому Засновнику і власнику агенції за ідею Віталію Миколайовичу Рябчину, тому що ідея прекрасна. У нас тисячі дзвінків з різних регіонів, і чим далі ми їдемо, тим список міст, в які хочуть, щоб ми попали, більше і більше. У нас щодня не вщухають телефони гарячої лінії. Ну, ми сподіваємося, що люди оцінили те, що от такою великою командою ми робимо таку велику справу.
Творчими вміннями дивували гостей заходу не лише переселенці. Місцеві мешканці теж взяли активну участь у творчому проєкті. Звенигородські колективи подарували глядачам хореографічні номери, за душу брали і пісні артистів.
Мені здається, що найстрашніше, що може статися з людиною, це той момент, коли в тебе забирають найцінніше, тобто те місце, де народився ти, де народились твої батьки, де ти пішов в школу, де ти вивчився. От, і мені здається, що все одно ми всі щодня маємо жити з надією і з вірою в те, що всі ці люди, вони повернуться до себе додому. І я думаю, що ми разом з організаторами цього проєкту, ми всі разом поїдемо до них уже додому.
Серед почесних гостей заходу і представники влади. Адже Звенигородська громада від початку вторгнення піклується про внутрішньо переміщених осіб, в міру можливостей забезпечують усі потреби і сприяють розвитку.
Наша громада, хоч і невелика, але має змогу прийняти на сьогоднішній день більше 3000 внутрішньопереміщених осіб проживають на території нашої громади. Безумовно, що є багато викликів, але влада усіма можливими і неможливими такими засобами намагається комфортно надати і житло, і подбати про їхній соціальний захист. Крім того, всі проекти, які відбуваються в громаді, також націлені на соціалізацію і підтримку цих родин, щоб вони максимально комфортно себе відчували тут.
Творчою перлиною і справжнім подарунком для глядачів стали виступи знаних артистів, яких запросили до участі організатори проєкту. Народний артист України Анатолій Гнатюк виконував пісні, які давно вже відомі і популярні. Він також став співведучим проєкту.
Василь Симоненко колись написав: «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». І цей захід, ці концерти – підтвердження цих слів. Ми, українці, всі одна родина. Саме в єдності наша сила, саме будучи єдиними в нашому пориві, в наших думках, в нашому бажанні, ми зможемо Вистояти і перемогти цього страшного ворога, нашого сусіда.
Завершився захід вже традиційним врученням подарунків активним учасникам. Всі родини, які виступали на сцені, отримали сучасні мультиварки та інші призи. Учасники запевняють, що такі заходи дійсно допомагають триматися в ці непрості часи.
Ці проєкти, вони допомагають людям стати на ноги, допомагають влитися в громаду, допомагають відчувати себе затишно, як в своєму місті, як в своєму домі. І тут дуже гостинна громада, і такі заходи, це така знахідка для таких людей, як я.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». За прогнозом Черкаського гідрометцентру, найближчим часом на регіон очікує холодний подих Арктики. Це особливо актуально після рекордно теплого початку цьогорічної весни. Адже активно проходить посівна кампанія, квітнуть абрикоси та завершився опалювальний сезон. Насамперед заморозки становлять загрозу для бутонів і цвіту абрикос. Втім, у п'ятницю ще буде тепло. 3-4 квітня північноєвропейський антициклон Ноемі забезпечить у нашому регіоні комфортну весняну погоду з денною температурою 13-18 градусів, вночі 1-6 градусів тепла. Проте цей сплеск тепла короткочасний, оскільки надалі переважатиме циклонічний характер погоди. У суботу, 5 квітня, утвориться локальний циклонічний вихор на території України. Він зумовить дощі та зниження температури до 9-14 градусів тепла. У неділю, 6 квітня, похолодання посилиться до 3-8 градусів тепла. До дощів приєднається мокрий сніг. За попередніми розрахунками, максимальний розмах арктичного вторгнення прогнозується в ніч на понеділок та вівторок, 7-8 квітня, коли на ранок стовпчики термометрів можуть знизитися до 0,5 градусів морозу. Денна температура лише 1-4 градуси тепла. Середньодобова температура 0,2 градуси тепла, що відповідає кліматичній нормі початку березня. Стійкого весняного тепла щонайменше 10 днів очікувати не варто. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!